А з чого почати створення податкових накладних? От як почати, з чого взагалі починати, як шукати, як правильно це знати, що все виписано там чи не все, і взагалі з чого починати виписування, формування цих податкових накладних. От, тому це показую так, як ми працюємо на роботі. Не так, як, я не знаю, там книжка пише, чи як там та книжка пише, я вже не знаю, хто там що пише. Ну, і так, як ми це робимо з нашими клієнтами. У нас на супроводі саме юрособи, ну, у нас юрособи і ФОПи, але ми супроводжуємо юридичні, господи, особи, платників ПДВ, ми займаємося розблокуванням податкових накладних. Я міточку тут. І окуляри вдягти. І ми багато, ми ось навіть, ми буквально в понеділок у нас розблокували одному клієнту, боже, 20 податкових накладних. Ми вже так переживали, що дуже багато саме було оплат у нього, і майже все заблокувалося. Ми подали на розблокування. І, ну, звісно, переживали, тому що одна справа, одна там, ну, там 5 штук податкових накладних по клієнту, а це було прям зразу 20. Ой, то трішки попереживали, от, але розблокували. Тобто у нас купа цього досвіду, практики, те, що ми робимо кожен день, чим ми займаємося кожен день.